Міги більше не злітатимуть. Мінус два військові аеродроми. Стовп диму видно за кілометри. Невідомі дрони на відмінно відпрацювали по РФ. Паніка охопила навіть Кремль. ЗСУ вправно рознесли надважливі склади росіян на Курщині. Наші дісталися до найдорожчого озброєння ворога. Усе вдрузки. Як вдається надокучати окупантам не лише на фронті, але й у тилу. Про все це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Невідомі дрони атакували військовий аеродром росіян у Моздоку, що в Північній Осетії РФ. З нього окупанти злітали на мігах та Ту і запускали ракети по Україні.
Астра геолокувала фото з димом після атаки в Моздоку. Кадри зроблено біля будівлі РДК районного палацу культури на площі 50 років жовтня. Це приблизно за 6 кілометрів від авіабази. Жителі міста повідомляють, що атака була націлена саме на аеродром.
Про те, що Північна Осетія зрештою піддалася атаці безпілотників, підтвердив і губернатор регіону.
У Моздокському районі відбито атаку безпілотних літальних апаратів. За інформацією Міноборони Росії, системами ППО знищено 15 безпілотників. Жертв та руйнувань нема.
Втім, це вже не перший удар по військовому аеродрому у Моздоку. Раніше атака на нього була здійснена у липні 2024 року. Російська влада тоді вирішила цей факт зберегти у таємниці. Тим не менше, гучно у Росії було цієї ночі ще у кількох місцях. У Міноборони РФ прозвітували про масовану атаку дронів в ніч на 9 квітня. Зазначається, що збито нібито 158 БПЛА. Відтак про атаку на Ростовську область повідомив тимчасовий виконувач обов'язків губернатора Юрій Слюсар. Він у традиційному російському стилі заявив, що БПЛА було успішно знищено, а пошкодження незначні.
Через падіння уламків пошкоджено покрівлю в будинку та гаражі в Зернограді на вулиці Лазо, а також дах будинку в Донецьку на вулиці Яблунева. За оперативними даними, постраждалих серед людей немає.
Про велику кількість вибухів також повідомляли жителі Тихорецька, Слов'янська на Кубані, Кримська, Саратова та Енгельса, що у Краснодарському краї. Неспокійно було і в Пензенській області. Вочевидь, безпілотникам вдалося ліквідувати ще один важливий військовий об'єкт ворога.
Згідно з відкритими даними, у Сердобському районі знаходиться арсенал ракетного та артилерійського озброєння військової частини 58661-90. Ймовірно, він міг бути однією з цілей сьогоднішньої атаки.
У російських пабліках з'явилася інформація і про атаку на ще один військовий аеродром в Оренбурзькій області.
За даними Астра, атака була зроблена на аеродром Оренбург-2.
Інформацію підтвердив і губернатор. Що найцікавіше, російське Міноборони у ранковому зведенні про атаку на цей регіон вирішило не згадувати. Тим часом ЗСУ вдарили по складах росіян на Курщині. Такого розносу ще не було.
Повітряні сили Збройних сил України завдали удару по комплексу складських приміщень, який активно використовувався Збройними силами Російської Федерації в Озерках Курської області.
Наші оборонці розгромили ворожі ангари, кілька військових будівель, а також технічне обладнання. Ба більше, ліквідовано понад 30 окупантів, у тому числі екіпажі БПЛА та ремонтники.
Знищення цього об'єкту суттєво знижує можливості Російської Федерації для ведення бойових дій проти підрозділів Сил оборони України в Сумській області та на Курському напрямку.
Днем раніше українські оборонці уразили одразу три ЗРК «Бук» на території РФ. І це все за добу. Ця операція вже отримала назву «ППО-ЦИТ». ЗСУ збили найдорожчий російський дрон «Мерлін». Ця операція змусила російське командування ридати.
Його вартість більше 300 тисяч доларів. Він здатен знаходитись в повітрі 10 годин, пролітаючи 600 кілометрів, але цей далеко не залетів.
Словесно рознесли російські безпілотники і авіаційні експерти. Чому нова розробка ворога виявилася безкорисною?
Для росіян було цікаво те, що він може далеко залітати на нашу територію, далі, ніж залітають орлани, і вони таким чином намагалися компенсувати недостачу літаків А-50У дальнього радіолокаційного виявлення і взагалі для того, щоб мати додаткові можливості для спостереження за нашою територією.
Не думаю, що це є якоюсь там серйозною загрозою. Може, я помиляюсь, але я поки не розумію взагалі, на що сподівалися росіяни, намагаючись запускати такий дрон на нашу територію.
Українцям теж є чим хизуватися. Ексклюзив від ЗСУ. Унікальний дрон «Міні-Шарк» вже на фронті. Він кошмарить росіян і став незамінним помічником наших оборонців. Які бойові завдання виконує ця пташка та чому ворог її відверто боїться? Про це дивіться далі у нашому сюжеті.
Особовий склад, бачиш?
Вітаємо на Армія ТВ. Напевне, всі українці вже знають, наскільки круто показує себе БПЛА «Шарк» в цій війні. І сьогодні хотіли б познайомити вас із його молодшим братом БПЛА «Шарк Міні», запитати, чим він відрізняється від старшого брата, окрім, звісно, розмірів, про особливості його застосування у десантників 77-ї окремої аеромобільної наддніпрянської бригади.
Борт небі.
Онікс, ти людина, яка літає на цій пташечці. Як твої враження?
Мої враження тільки позитивні. Це дивовижний інструмент розвідки, коригування. Ми його дуже полюбляємо. Дуже легкий в освоєнні, легкий в розгортанні.
Легкий фізично.
<laughs> Так.
Книжка пише, заявлено 35 кілометрів може залетіти. Ми не розкриваємо точні деталі, наскільки ви можете залітати. Просто більше-менше 35.
Скажімо так, це більше. Він дуже прекрасно тримається в небі, він дуже прекрасний планер. Тобто в технічному плані я б не сказав би, що це досконалий інструмент, але це дуже висока планка все одно. Саме більш мені подобається, що виробник дуже швидко виходить на зв'язок, якщо треба вирішити якісь технічні нюанси, чи то програмно, чи то фізично. Завжди в діалозі, завжди на зв'язку.
Ми зараз говоримо про Укрспецсистем. Варто відзначити, це український виробник. Якщо порівнювати Shark Mini із Sharkом,
Це різні задачі, це як порівнювати, знову ж таки, малолітражку і великий кросовер. У них просто різні завдання. Великий шарк більше підходить на більш дальні дистанції, а малий підходить для менших дистанцій, для рухомої техніки, для ОС, для гармат, але це просто менша дистанція.
Ну і з переваг малого, що він буквально менший, і ви його запускаєте не з катапульти, вам не треба розвертати катапульту.
Так, це значно простіше. Це від команди пуску до команди в небі, це значно менше часу. З'явилася задача, ми швидко під'їхали, розклалися, виконали задачу і поїхали. Та, це мобільність, це ти можеш перебувати в різних зонах, довго не затримуватися. Та в цьому його дуже велика перевага.
Спостерігаємо рух особового складу, орієнтир. Особовий склад, бачиш? По дорозі ось раз, і ось, по-моєму, там теж.
На відміну від старшого Шарка, у нього камера кріпиться не тут на носовій частині, а внизу вона так виїжджає, правильно?
Так.
А стосовно якості цієї камери, наскільки відрізняється?
Звісно, так як ці інструменти просто різні по масогабаритним показникам, то, звісно, тут камера трішки гірше, але знову ж таки і завдання його інші, тому його камери для його задач цілком вистачає.
Що такого цікавенького останнім часом вдалося помітити?
Скажімо, це постійний рух вантажівок, легкового транспорту, якоїсь броні, танки, гармати, пересування, скупчення особового складу. Це рибалки нас зрозуміють, оцей азарт, коли ти знайшов ціль, ти її тримаєш, ти чекаєш, коли прилетить FPV чи, можливо, арта, і ворог буде знищений, тому що він на нашій землі.
Росіяни ж також протидіють. Я запитаю такий спосіб протидії, як РЕБ, для початку, наскільки стійкий він, тому що 100% ти літаєш в жахливих умовах протидії йому.
Так, давиться супутникова навігація, трапляються зони дії РЕБу, доволі потужні. Він повертається в районі дому, де ви визначили його дім. Він по інерційній системі, по компасу розуміє, де його дім. Тут доволі таки розумна система, яка полегшує політ. Принаймні є відчуття, менше принаймні відчуття, знаєш, що ти втратиш його. Тобто рано чи пізно, якщо вже прям дуже критично заглушили, все одно зв'язок з'явиться, і ти розумієш, що ти з іншої сторони залетиш.
Плюс, плюс. Дивіться на дими і продивляйтеся, чи не під'їжджає туди щось.
Плюс-плюс. Ми ще до 5 хвилин в повітрі.
Да, пацани, поки ви ще в повітрі тих пару хвилин, продивляйтеся там, де дими, і під'їзди там.
Скільки годин він може літати?
Він в небі близько 2 годин. Ну, знову ж таки, це все залежить від його акумулятора. Акумулятори бувають різних типів.
Але це в середньому десь 2 години.
Яка гранична висота? До 5 він може піднятися чи скільки?
Знову ж таки, гранична, от скажімо, те, що в обхід ТТХ ми не пробували.
Угу.
Але те, що заявлено по ТТХ, теж не будемо розкривати ці деталі, але цілком достатньо для розвідки, для комфортної розвідки.
Ходять легенди, що якщо ти літаєш на шарку, то ти хаймарси коригуєш, правда?
Так, буває хаймарси, буває артилерію, три сімки. Це є таке. Це дуже приємний момент очікування, коли зараз прилетить, і саме ти будеш учасником цього дійства, саме ти знімеш цю неймовірну картинку, як все палає і горить.
І відзначу, посадочка його, сідає він на пузо, грубо кажучи.
Так, він по літаковому сідає, така схема. В нього камера ховається під час посадки, щоб не пошкодитися. І цілком відповідає всім безпечним нормам посадки.
Починаю.
77-ма аеромобільна бригада, досить молода, ви ж нещодавно створилися.
Відносно.
Відносно, да, вже має почесне найменування Наддніпрянська. Ти з самого початку 77-ї тут?
Ні, я не з самого початку, я був в іншій бригаді. Саме тут мене зацікавили цікаві перспективи саме літати.
Угу.
Мені завжди хотілося, і я вам скажу, мрійте, і ваші мрії збудуться. <laughs>
Запускаю.
Полетіли.
Як ви оцінюєте атаки невідомих безпілотників по території РФ? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже 400 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!